iBebe Pro – це бюджетне рішення для тих, хто шукає легку, компактну, але всюдихідну коляску. До того ж вона має свій стиль і дуже гарну комплектацію. Мене звати Самір, це магазин Карапузов. Підписуйся на нас, став лайк і коментуй, бо на цьому каналі ми робимо дуже багато роботи, щоб дитячі товари стали зрозумілішими для вас. З люлькою iBebe Pro важить одинадцять і два кілограми. Це дійсно легка коляска. Висота від підлоги до люльки шістдесят три сантиметри, тобто не потрібно буде низько нахилятися до дитини. Висота ручки сто п'ять сто десять сантиметрів і ширина шасі п'ятдесят шість сантиметрів. Капюшон регулюється шляхом натискання на нього. Працює безшумно. Є додаткова секція. Вентиляція подвійна. Чохол пристібається молніями по боках. В нього є ось така додаткова підкладка з віконцем для захисту від холодного вітру. Всередині люлька достатньо вмістка вісімдесят на тридцять п'ять сантиметрів. Це особливо стане в нагоді взимку. Товстий матрас з поролону, всередині тканина з гіпоалергенного поліестру, все знімається для прання. Люлька складається для компактного транспортування. Для того, щоб зменшити люфт люльки, є додатковий фіксатор, а від'єднується вона кнопками з ефектом пам'яті. Щоб скласти раму, потрібно до опору опустити ручку. І є зручна ручка для переноски. Ручка з екошкіри регулюється телескопово. Рама з алюмінію, покриття електрополироване, тому коляска так гарно блистить. І це, до речі, рідкість, щоб бюджетна модель була з таким покриттям. Є три різні кольори, разом з кольором відрізняється і текстура тканини. Колеса з піни, але дуже великі, двадцять і двадцять дев'ять сантиметрів, а ще з протектором, щоб їздити по снігу. Добра амортизація і спереду, і ззаду. Передні колеса поворотні, з автофіксацією прямо. Гальмівна педаль на задній осі. Корзина закрита, розрахована на вагу до п'яти кілограмів. Прогулянкове сидіння встановлюється в обох напрямках. Вага шасі з сидінням десять з половиною кілограмів і розраховано на вагу дитини до двадцяти двох кілограмів. Капюшон регулюється, досить великий. Є вентиляційне вікно. Спинка регулюється важелем. Розміри спинки тридцять вісім на п'ятдесят один сантиметр. Довжина всього спального місця дев'яносто два сантиметри. Бар'єрка з екошкіри. Ремені безпеки з м'якими накладками. В комплекті теплий чохол на ніжки.
А ще рюкзак, дощовик, антимоскітка і адаптери для автокрісла. Знову ж таки, досить непогано для бюджетної моделі. iBebe iPro повністю відповідає своїй ціні. Вона зроблена бюджетно, але виглядає пристойно. Без проблем проїде по бездоріжжю на всі сезони і до цього має два роки гарантії. А замовити її можна в нашому інтернет-магазині карапузов крапка ком крапка ю а або в наших магазинах. Підписуйся на наш канал, якщо хочеш знати більше про дитячі товари, став лайк і коментуй, це нам дуже допомагає. До нових зустрічей! Па!